Всім доброго дня, слава Україні, радий вас бачити, вітати. Хочу подякувати вам за те, що ви прийшли сьогодні послухати мою позицію. Прошу вибачення, що я раніше не зустрічався з вами і не проводив прес-конференції, оскільки, відверто вам скажу, я чекав рішення політичної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо мого виходу з партії. Насправді я його чекав два місяці. Насправді жодних рішень, на жаль, не було. Я нещодавно спілкувався з уповноваженим від ВО з Русланом Зеликом, тобто мені повідомили, що ще рішення жодного ніякого не було прийнято на політраді. Для мене це, чесно кажучи, трошки дивно. Дивно з, з одної простої причини, що от саме мовчанка вищого керівництва, вона десь зумовила трошки перекручення певних тих чи інших фактів. Ну, отже, товариство, почнемо по порядку. Теза перша. Я вийшов з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чому я це зробив? З одної простої причини. Я таким чином намагався достукатись до керівництва партії, щоб спрямувати їхній погляд на Буковину в контексті тому, що Буковина може також стати пріоритетним краєм для політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я побачив, що для керівництва партії Буковина не входить в їхнє бачення розвитку їхньої політичної сили. Це я зрозумів. Теза друга. Чому я вийшов з Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Я таким чином намагався теж пояснити і дати зрозуміти керівництву партії, що треба прислуховуватися до низів, робити якісь певні висновки, кроки, і не можна тільки по вертикалі спрямовувати якісь свої рішення тільки для виконання. Будь-яка політична партія – це живий організм людей, які мають свої переконання, які мають свої долі, які мають своє життя. І зрештою решт вони борються так само, як і всі, і інші лідери борються з тим існуючим режимом антиукраїнським, яким, який сьогодні є в Україні. Теза друга. Я був, третя, прошу вибачення, я був, є і буду залишатися прихильником Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я з повагою відношуся до Олега Тягнибока. Я з ним зустрічався неодноразово, говорив це йому, висловлював свою позицію. Але я бачу, що наші погляди на розвиток нашої організації дещо розбіглися в зв'язку з певних обставин. Я розумію, що е, в нього бачення трошки інше, і я, в принципі, його не засуджую. Я бачу, що в нього трошки інше бачення е, розвитку буковинської організації. Я бачу, що практично після виборчого періоду реальних кроків для зміцнення, для підкріплення, для становлення буковинської свободи, на жаль, немає.
Я розумію, в зв'язку з чим це робиться, тому що для лідерів нашої партії Львів, Франківськ і Тернопіль набагато важливіші. Я десь частково з ними погоджуюся, але мені болить серце, я вболіваю за Буковину і за Чернівці. І теза четверта. Я замучився всередині партії двом людям пояснювати і розказувати, як треба вести політику і що не можна відноситись до неї з точки зору маргіналізму. І теза п'ята. Я для себе зробив висновок один. Я не хочу бути у жодній політичній партії. Тепер наступне. Ходили спекуляції з приводу того, чи буду я вступати в іншу якусь політичну силу, чи не буду. Я не буду вступати в жодну політичну силу. Якщо до виборів місцевих чи інших виборів закон буде таким чином влаштований, що зможуть висуватися тільки від політичних партій, я звернувся до, до якихось опозиційних партій з проханням того, щоб вони висунули мене, там, до, до прикладу, на мажоритарний якийсь округ. Е, признаюся вам, що мені сьогодні пропонують навіть деякі відомі опозиційні політичні партії долучитися до них. Навіть були пропозиції з приводу очолення тих чи інших напрямків і навіть тих чи інших організацій. Я це говорю відкрито, єдине, що я не хочу говорити, які це політичні партії. Я думаю, що з часом все стане...
Регіони, звичайно.
Ні, звичайно.
А чого б і ні? Раз такий.
Звичайно, звичайно, що ні. Я завжди був, є і буду в опозиції до, до партії регіонів, до цієї банди, яка сидить у міській раді, яка окультуризована. Це хлопці дев'яностих, які заробляли як могли. І вони зараз будь-яким чином намагаються зберегти. Питання в іншому. Кого ми хочемо привести туди і поміняти їх? Чому я не був на акції «Вставай, Україна»? З одної простої причини. Я бачу, що на сцені там поряд стоять люди, які вже двадцять років були тим чи іншим чином у владі. То вони в опозиції бачать, що опозиція має шанс прийти. Точніше, то вони в владі бачать, що опозиція має шанс прийти до влади, вони міняють окраски, повертають кепки там і стають. Я не хочу цього. Я не хочу, щоб е, інші недобросовісні і нечесні політики користувалися е, смертю таких відомих українців, як Шухевича, Бандери, того самого Семена Горука. Я хочу, щоб наша політика кардинально мінялася. Я хочу бути чесним політиком, ще раз наголошую. І я не потерплю ніяких торгів, домовленостей, всяких незрозумілих певних течій і наслідків діяльності, бо я зрозумів для себе, що якщо б опозиція хотіла скинути цю владу, вона може її скинути за два тижні. Якщо б опозиція хотіла виграти, виграти парламентські вибори, Свободі би сто відсотків не давала Новоселицький округ. Якщо б опозиція хотіла би, щоб Юлію Тимошенко звільнили, вона зовсім би по-іншому до себе, зовсім по-іншому би себе вела.
Але це знову ж таки акцентує увагу на тому, що я не є проти опозиції, я не є противником опозиції. Я хочу просто пояснити людям, що таким чином не можна вести політику, тому що сьогодні по всіх параметрах влада просто користується діяльністю опозиції, її фактично лояльністю. Не можна, товариство, проводити акції «Вставай, Україно» напередодні літа, коли люди готуються їхати, їхати за кордон, коли люди думають про, про щось інше. Тому що люди розчаровуються. І приклад тому вчорашній мітинг на центральній площі, де я мав честь виступати, де прийшло дуже мало людей. Це є показник того, що люди стають аполітичні, бо вони розчаровуються. Я хочу бути чесним політиком, бути до кінця. І я ним буду. Що б хто мені не розказував, хто б що як не спекулював на, на моєму імені, хто б що б як би не звинувачив. Я розумію, що десь частково певні окремі засоби масової інформації мій вихід використали свою, свою е, сторону. Але це не мої проблеми. Це проблеми тих керівників «Свободи», які не змогли адекватно відреагувати і які не змогли, зрештою, зробити якісь певні висновки. Я вважаю, що я зробив правильно. Я звертаюся до всієї громади Буковини, щоб ви донесли до них. Я, по-перше, хочу подякувати всім буковинцям, які мене обирали як депутата, які голосували не тільки за «Свободу», голосували за мене і вірили. Я розумію, що для когось мої кроки, можливо, є незрозумілими, але вони є адекватні викликам часу і вони є адекватні моїй внутрішній позиції. Відверто вам кажу, я чекав рішення політради. Я мав е, спілкування з деякими, деякими людьми, які є членами політради. Я питався з приводу інформації, яка нібито прозвучала в пресі, що мене нібито десь там раніше виключали. Насправді цього не було, насправді це була перекручена інформація Тягнибока, наскільки мені повідомили, що такого не було насправді. На політрадах розглядаються різні питання, але жодним чином ніхто на політраді не ставив питання з приводу мого виключення з партії. Тобто це, знову ж таки, використали певні політичні сили для того, щоб ударити персонально по мені. Але я думаю, що в цьому контексті все стане на свої місця. І наступне, що я хотів би сказати, можливо, найголовніше. Я, не чекаючи політради, бо змусили мене фактично е- пришвидшити мої, мої висновки, скажімо, я все-таки чекав до останнього рішення політради. Я чекав на реакцію Тягнибока, я чекав на реакцію інших людей. Але в першу чергу я чекав реакцію на Чернівецький обласний комітет і на Чернівецьку міську організацію. Е, на жаль, їхня е, позиція є для мене позитивною, внутрішня позиція їхня в особистих розмовах і так далі. Але, на жаль, вони не можуть прийняти з тих чи, з тих чи інших об'єктивних причин якусь позицію. І для того, щоб десь полегшити, скажімо, життя певним людям, щоб вони так дуже сильно не мали можливості спекулювати на моєму виході, для того, щоб вони не могли перекручувати і виливати певний негатив несправедливий і нечесний, для того, щоб вияснити чітку позицію, я першому вам показую заяву про складання повноважень. Я був, є і буду чесним політиком. Я прошу вибачення у всіх виборців, які голосували за мене, не тільки за свободу, але й за мене. Я мушу зробити, якщо ми хочемо якісно поміняти політику. Політика має бути чесна, відкрита і справедлива. І тільки тоді ми зможемо поміняти цю країну. Ця заява, я казав колись Сергію Зарайському, що я першому дам, я спеціально зробив копії. Немає Юрка Чорненького. Я ще, ну, візьміть тут ще є дві, можна я одну копію лишу, ще одну копію візьміть, хто кому треба.
Що написано в цій заяві? Можна?
Керуючись пунктом другої частиною другої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, повідомляю про складання мною моїх депутатських повноважень. Смайлик.
А чо смайлик?
Ну, що я з радістю це зробив. З радістю це зробив. І тому, товариство, я е, іду, але повірте мені, я повернуся, і це буде зовсім інше повернення. Я думаю, що... Е, я, а, ще я хотів е, два слова сказати. Е, з приводу спекуляцій різного, різного роду, що от нібито Горук, там націоналіст, ходить в церкву Московського патріархату там, і так далі. Ви знаєте, що е, декілька днів назад відбувся помісний собор е, Української православної церкви Київського патріархату, на якому було прийнято рішення про бажання об'єднатися з Українською православною церквою Московського патріархату. Я, як людина, яка закінчила Київський патріархат, семінарію духовну, яка більше розбирається у цих ситуаціях внутрішньоцерковних, яка є не просто православним християнином, яка ходить кожного тижня чи кожного свята в церкву, так? Я бачу трошки іншу ситуацію. Я ще знав декілька, ну, скажімо, років назад про спілкування наших священників і єпископів з е, московськими. Я навіть відкрию вам секрет, я знаю, що деякі, деякі єпископи приїжджають до владики Сабодана і сповідаються в нього. І вони всі між собою В більшості своїй прагне до того, щоб відбулося це об'єднання. Але це об'єднання має бути відбуватися в певних якихось канонічних правилах. І про це дискусія вже йде. І патріарх Філарет настільки розумна людина, досвідчена і духовна, що він цим своїм рішенням з приводу намісника, з приводу е, відстрочення е, дати прийняття на помісному соборі е, патріарха, він дає можливість все-таки до об'єднання церкви. Тому що ми ж ці церкви не заберемо нікуди, вони наші. І ті люди, які туди ходять, так само українці. Звичайно, що є група проросійська, така як Агафангел, Іонафан і інші. Вони неадекватні люди взагалі. Вони неадекватні люди, хоча не можна про архієреїв так говорити. Але насправді це так і є. І тому жив я на Боженка, ходив я Параскеву, ви знаєте, що в списку нашому до обласної ради після мене, до речі, йде священник отець Миколай Семелюк, він настоятель Свято-Параскевського храму. Надіюся, що він стане, не відмовиться, він стане після мене наступним, наступним депутатом і, можливо, десь трошки освятить ту е, негативну атмосферу у, в сесійній залі. І відверто вам скажу, що це була моя ініціатива, щоб саме він був в списку до обласної ради в першій п'ятірці. Тому що це авторитетна, поважна людина, я його до нього з повагою відношуся. Був на Боженка, живу, я ходив в церкву туди, сповідався, причастився. Зараз живу біля поряд собору. Для мене вони православні всі. Для мене в першу чергу є православ'я, і я бачу, що в тій, ті, тому середовищі, і ви знаєте, що відбувається там дуже серйозна боротьба зараз, де нещодавно перекрутили, знову ж таки, звинуватили архієпископа Олександра Драбинка. Це, щоб ви знали, він є ідеологом автокефальної, автокефалізації української церкви. Я вам приклад один приведу. Коли зустрічався владика Сабодан з е, одним із єпископів, здається, це був Рудюк львівський. Він подарив панагію. Московський ієрарх подарив на неофіційній ситуації панагію владиці. Це було підтекст того, що він визнає його єпископську хіротонію. І я вірю і молюся, і сподіваюся, що рано чи пізно церква об'єднається. Якими шляхами це має бути? Я думаю, що вони сядуть і між собою архієреї домовляться. Яким чином, щоб не йти в розріз канонічних правил і щоб було визнано це чітко в вселенському православ'ї. Я навіть от похизуюся, ніколи не хизувався, бо політики дуже хизуються цим. І навіть от пригадую, Микола Трохимович Федорук так дуже хизувався, коли е, йому дали орден. От мені декілька років назад, те, що патріарх Філарет орден Миколая Чудотворця. Е, цей орден дарує у розвиток е, церковних відносин. Я е, признаюся, що я був один з ініціаторів видання всеукраїнського, першого, наголошую, україномовного журналу «Меч духовний». На жаль, мене примірників нема, бо колись пороздавав. Ну от і, і не тільки за це мені патріарх Філарет дав орден. Я відверто кажу, це для мене найвища нагорода, хоча в мене е, Від, скажімо, чиновницьких нагород таких немає, я і не хочу їх брати. Так що цю тему ми закрили, щоб не було жодних ніяких спекуляцій. І третє, що я хотів наголосити, бо вже теж починають різного роду робити спекуляції, спеціально усвідомлюючи те, що я можу стати можливим кандидатом на посаду мера Чернівців. От то я хочу вам сказати. Перше, я в опозиції був і є до Михайлішина і до тої компанії, і був. Але я частково у внутрішній опозиції до тих людей, які сьогодні представляють опозицію, нібито. Я не до всіх, я не буду наголошувати зараз прізвища і говорити. Але я знаю, що те, що робиться в опозиції, в нашій навіть місцевій, воно рано чи пізно приведе все одно до того самого, що прийдуть просто інші нагламурені, які візьмуть владу. І так само буде вся та корупція, і так само все буде вирішуватись тільки по дзвінку і так далі. Бо я це вже бачив, і я бачив їх у владі минулій. І моє бажання, щоб все-таки була, відбулася зміна якісна. І тому я от сьогодні роблю ще одну заяву, я вважаю, що це відповідальна заява. Якщо будуть відбуватися вибори мера міста Чернівців, я обов'язково прийму в них участь. Мало того, я не тільки прийму в них участь, я буду робити все, щоб перемогти і показати справді якісну політику. І тому я даю можливість до вересня місяця тим нібито моїм так званим опонентам і нібито друзям в лапках, щоб вони там до вересня місяця покопалися, пошукали різного роду компромати і почали на мене лити чергову порцію бруду, як вони це робили після мого виходу. Але я ще раз наголошую, я буду принциповим, навіть якщо мені прийдеться боротися проти внутрішнього маргіналізму, проти фінансово-політичних кланів незрозумілих, які вибирають тільки ті чи інші політичні для, ці, партії для своїх цілей, я все одно це буду робити, тому що в мене є свої внутрішні переконання. Звичайно, я розумію, що проти мене будуть лити бруд і зараз уже льють. У мене навіть колега один мій, хороший журналіст, ми мали з ним можливість спілкуватися, і мене настільки вразило, коли він каже мені, е, слухай, та нам розказали, що тобі дали маршрут, там якийсь там таксі чи маршрутку там. Ну, пояснити, сказати, що ні, я розумію, що людина не сприйме, тому що він вже переконаний, ніби що так було. Я розумію, що проти мене як лили бруд і будуть лити бруд. Я розумію, що в тих умовах свобода була тією політичною силою, яка заважала. І вона зараз заважає. І тут представлені деякі свободівці, мої побратими, до яких я з повагою відношуся. Хлопці, поки ви в себе не наведете порядок, поки ви не візьмете партію в свої руки, об'єктивно вам кажу, свобода може розчарувати на видно місцевих виборах. Повірте, бо я знаю, що вас будуть давити не тільки опоненти вороги, а й свої. І це саме прикро. Я бачу, що сьогодні відбувається злиття партії «Батьківщина» і партії «Фронт змін». Я знаю, що є, що е, обраний е, головою на два, на п'ять років чи на два роки, вже не пригадую, Іван Мунтян.
От я хочу його попросити, точніше застерегти. Що, Іван, я знаю, як проти мене декілька років чинилися різного роду кляузи, писали Тягнибоку і розказували всяку ерунду, що потім, коли ми, ми зустрічалися, говорили, <laughs> він мені говорив, каже, ну, ясно, що я підтримую все, як має бути тебе, але так вони починають там те чи інше робити. І от так само, як лили бруд проти мене, так само будуть лити проти голови обласної організації «Батьківщина». І я знаю, що якщо він буде робити неправильні кроки, йому залишилося не більше як півроку керувати організацією. Його просто з'їдять. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, та батьківщина, яка була, вона має небезпеку, що ті нагламурені прийдуть, візьмуть свою владу і просто перетворять це на черговий пшик. Дякую, товариство. Тепер переходимо до запитань.
Може, ви одразу спростуєте або підтвердіть дві інформації. Перше, те, що вам дали гроші за вихід зі «Свободи», і друге, те, що ви станете потенційною тушкою в обласній раді.
Значить, ще раз наголошую, ця заява про складання депутатських повноважень ще раз свідчить про мої наміри і про мою позицію. Те, що будуть мене обливати брудом і обливають, це їхні проблеми. Але я ніколи не буду співпрацювати з владою. Я був, є і буду в опозиції до партії регіонів і до всієї тої шушери, яка там сидить. В більшості своїй. І я, знаєте, з приводу грошей, починаючи з голосування по регламенту, я вважаю, що ми правильно тоді зробили. Хоча, можливо, трошки зробили іншу, іншу помилку. Але зрозумійте, всі голосування, які відбувалися свободи, вони всі погоджуються з керівництвом. Раз і завжди. І в той момент, якщо ми не була, не були декілька пунктів з приводу регламенту, можливості е, ну, утворення своєї фракції і інших, на що, на жаль, не йшов Микола Трохимович, а вже коли він йшов перед день голосування, вже, на жаль, було пізно. Якби він тоді схаменувся, все було б нормально. І, знаєте, у нас практично всіх політиків сьогодні звинувачують в чомусь. Я чесно. Ніякі гроші – це все єрунда, я не брав за вихід зі свободи. Те, що це все набуло такого певного ажіотажу, ну, ясно, керівник фракції виходить з партії, має якась бути причина, значить, щось так сталося. Те, що скористалися інші, і, на жаль, Свобода, коли зробила ту заяву, точніше, де, деякі люди Свободи, я знаю хто, зробили ту заяву, не порадившись ні з комітетом обласним, не порадившись ні з комітетом міським, роблять відповідну заяву, де пишуть, що Горук навіть рік не працював на Свободі. Хлопці, ну це, це настільки нерозумно, просто. Розумієте? І коли до мене приходять прості члени партії, вони навіть дзвонять до мене, кажуть, Назар Віталійович, не складай мандат, ми за тебе голосували. Не складай мандат. Але я пояснюю ще раз, я кажу, прошу вас вибачити. Я це зроблю свідомо, я роблю правильно це вчинок, тому що політика має бути якісна. І я до останнього чекав рішення політради, що ну, я стільки віддав Свободі чотири з лишнім роки.
Я думав, що якась позиція буде висловлена. А ця позиція заключається в мовчанні. Це для мене, чесно кажучи, для мене внутрішній це удар. Бо я свободі віддавав все, що міг. Все. Жінка з хати виганяла. Я гроші останні забирав від, від себе. Тепер з приводу інших спек-, там, спекуляцій там і так далі. Прийдіть, я запрошую журналістів, давайте, коли вирішимо, я запрошую вас до себе в гості. Я вам накрию, поки дружина в мене в Коломиї там з, з те, що інсульт, біда, трошки має проблеми. Зараз як сам я позвоню і попереджу. Давайте я до вас, до вас в гості запрошую. Ви побачите, як я живу, чим я дихаю. В кожен куточок я вас заведу подивитися. Як ви дивитеся на це? І, але я прошу після цього зайдіть до інших політиків. Поцікавтеся, як вони живуть. До Бурбака, до Каспрука, до Михайлішина, хто там у нас, до Папієва. І все стане на свої місця. Я ще раз скажу, для мене закінчення духовної семінарії воно просто так не прийшло. Чи не робив я помилки в політиці? Звичайно, я робив. Я визнаю це. І в тих помилках, які я робив, я каюся їх перед Богом, в них і перед священником. Але я переконаний, що я на правильному шляху, і я все робив завжди чітко, відкрито і відверто. Те, що в мене не хватало ресурсів е, протистояти певному бруду, ну вибачайте, коли було голосування по регламенту, я знаю, що там до п'ятнадцяти чоловік ходило по Калинівському ринку і спеціально говорили, що «Свобода» взяла гроші за голосування.
Заява зареєстрована в апараті?
Дякую. Ну так, тут є же ж реєстрація.
Ні, просто ми не бачимо.
Ні, є, тут можете покажіть.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, заява про складення повноважень ви написали до чи після заяви пана Курка на прес-конференції Бурбака?
Я написав пісню. Ну, точніше, розумієте, у нас заяви всі про складання повноважень написані ще до виборів. Тобто, у мене ще, до речі, треба передати ціла папка заяв кожного депутата про складання своїх повноважень. Ця заява написана. Але я, звичайно, зареєстрував її після. З одної простої причини, я побачив, що спекулюють. Коли я на, на, на цьому, на а, колегії встаю і кажу одну фразу. Я повідомляю вас про складання повноважень керівника фракції в зв'язку з тим, що я вийшов з партії, і було б логічно, щоб фракцію очолив, очолила інша людина. Тепер я повідомляю вас, ну, подякував, значить, і сказав, я повідомляю вас про те, що я е, обдумую е, питання щодо складання повноважень, депутатських повноважень, але я чекаю рішення е, політичної ради партії, яке, по моїх даних, нібито має відбутися вже п'ятого липня. Не знаю, в зв'язку з чим там і так далі. Тобто я, ну, об'єктивно, адекватно, як має робити політик, так? Дає заяву, має бути якісь рішення. Тож нема жодного рішення. Є одна заява, яка вийшла незрозуміло від кого насправді. Є рішення, немає ні рішення міського комітету, ні рішення обласного комітету, ні рішення політради.
Ну, уявіть собі, якщо б я, наприклад, будучи керівником міської організації, мав доступ до скриньки. Так? Я мав доступ до скриньки. Я ж міг спокійно від, від скриньки скинути якусь там дезу там і так далі. А де підтвердження? Де, ну розумієте, про що я говорю? Має ж бути чітко все адекватно. Я, ще раз кажу, я з прихильністю ставлюся до свободи, і я хочу, хлопці, беріть владу в свої руки і робіть щось, якусь роботу. Бо те, що зараз відбувається, насправді, ну не буде толку. При всій повазі до Мельничука. При всій повазі. Він непогана людина, насправді.
Назар, е, ну я не знаю, чи це Дон Кіхотство, чи це такий політичний романтизм.
Да.
Дивно, що вам не здається дивним ваша ж позиція на сесії обласної ради, коли ви складали свої, е, ну, вихід з партії, коли ви це зробили публічно. Чи не здається вам людині, яка каже, що прихильно ставиться до свободи і болить серце за її організацію, за багатьох її членів та лідера,